Дякую вам за запитання, які ви написали під шортсом. Потроху буду відповідати. І сьогодні у нас ось це запитання. Щодо того, як люди реагують на те, що я знімаю, на те, що я блогер. Зазвичай реакція інколи з усмішкою, інколи трохи з глузуванням, тому що люди зараз ще не звикли до того, що блогерство – це теж робота, що це по факту вже стає теж професією. І, мабуть, така реакція нормальна, тому що зазвичай, коли з'являється нова професія, люди ще не розуміють, наскільки це складно, наскільки це е, коштує <laughs> багато зусиль це робити. І навіть професія кухаря того ж самого, або ландшафтного дизайнера, або фотографа, вона не завжди була. І коли з'явилася вперше, з'явилися ці професії вперше, це теж було щось новеньке, було незрозуміло, навіщо це взагалі потрібно. Мене це не бентежить, мені головне, що мене підтримує родина, друзі, підписники, а все інше то вже можна пережити. Щодо зйомки, можна знімати десь в публічних громадських місцях, не питаючи дозволу у людей. Якщо це зйомка не прихована і людина до мене не підійшла і не сказала, що я не хочу, щоб ви мене знімали, то цей матеріал я маю право поширювати. Що стосується посадових осіб, то їх теж можна знімати, як вони працюють, це не забороняється законодавством. Не можна знімати військові об'єкти, критичну інфраструктуру, але мені здається, це розуміє будь-який пересічний громадянин. Стосовно зйомки в нас вже вдома, то зазвичай я обов'язково питаю, чи можна знімати, тому що все ж таки це потім потрапить, умовно кажучи, <laughs> на весь світ це відео. То тут є три варіанти. Або я знімаю все, що є, обличчя повністю людину, або я знімаю людину, не показуючи її обличчя, або я взагалі не знімаю. Інколи є ситуації, коли я не питаю взагалі дозволу, щоб не створювати якусь неприємну ситуацію, і тоді, звичайно, теж я взагалі не знімаю нічого. Тому в мене ось <laughs> такий погляд на цю ситуацію і така відповідь. Дякую, що ви зі мною.